Миру Божого всім. Але наш народ не хоче зробити крок до спасіння, не хоче наблизитися до Бога, живе безбожжям, Бог та Біблія не потрібні. А чому ж ми такі добрі та хороші, розумні і звинувачуємо во всьому Бога, а не звинувачуємо того, хто сів нам на плечі і свої лапи позвішував? І так можна задати тисячі запитань. Хто винен у війнах, яких все більше і більше за останніх сто років? Щоб знати істину, нам потрібно вивчати Біблію, слухати Божих людей, які поставлені на служіння апостолів і пророків. Нам потрібен Ісус і Церква живого Бога, там, де учнівство, там, де любов, де вчать нас пастирі бути світлом та сіллю для цього світу, де ми вчимося бути праведними, виконувати Божу волю. Важливо розуміти, що відсутність Бога у житті людей – це катастрофа для цього і для майбутнього світу. Диявол все життя намагається відводити людей від істини. Люди зосереджені на вершниках, хоч Ісус і показав, який вершник як називається. І зосереджені люди на вершнику війни – це червоний вершник, який несе свавілля, всі жахи та смерть. І люди намагаються йому вклонитися. Та у нас є вершник Ісус Христос. Багато людей не хотіли вірити в Бога, у війну, у всі ці події, які відбуваються. І, звичайно ж, казали, щоб їм не заважали жити. І ось результат. Мільйони людей втратили все, що мали. Та сотні тисяч загинули. Та чи віримо, чи не віримо, але від цього війна не закінчиться. Нам потрібно вийти з ілюзії, не ігнорувати Бога та Божу історію, не ігнорувати Біблію, перестати бути гордими, а вивчати Слово Боже та бути освіченими. Весь народ повинен стати праведниками. Біблія пише, що від десяти праведників залежало, чи зійде вогонь з неба на Содом та Гомору та на все довкілля, чи ні. Тож слід кожному задуматись та зробити висновок, поки ще нам Бог дає час та шанс. Амінь.